В інформаційному просторі з'являється надзвичайно велика кількість інформації. Наприклад, в YouTube за одну хвилину дивляться відео шістсот дев'яносто чотири тисячі разів, запитів у Google два і чотири мільйони. І це все за одну хвилину. Концентрація фейків в інфополі також стрімко зростає. Для початку давайте з'ясуємо, що таке інформаційне поле. Це буквально вся інформація, яка нас оточує. Те, що ми бачимо в стрічках соціальних мереж, чуємо на вулиці, читаємо в новинах. І чим більше такої інформації, тим більший інформаційний шум, який на нас тисне. З ним нам важче сконцентруватися, знайти потрібну інформацію та зрозуміти її. Один із наслідків – ми менше уваги приділяємо перевірці інформації. Як результат, фото собачок з Таїланду стає ілюстрацією собачок з Херсонщини після теракту на Каховській ГЕС.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
Важливий момент, про який варто знати – розподіл нашої уваги відбувається нерівномірно. Ми можемо помічати одні речі і повністю ігнорувати інші, бо наш мозок їх не бачить. Інформаційний шум відіграє ключову роль в тому, що ми бачимо, а що ні. Зараз ми проведемо кілька експериментів, які покажуть, як розподіляється ваша увага. Нездатність сконцентруватися ще більш помітна, коли ми з вами перебуваємо в перманентному стресі. У людини в такому стані погіршуються когнітивні здібності, пам'ять, увага, концентрація, сприйняття, уява, логічне мислення. Звісно, нам потрібно з цим щось робити, але кількість інформації тільки зростає, а якщо вона досить однотипна, нашому мозку стає нудно. Відповідно, ми сприймаємо ще менше інформації, а потім взагалі втрачаємо увагу. Зараз ви побачите на екрані три картинки. Будь ласка, після того, як прослухаєте мою інструкцію, зупиніть відео і виконайте вправу. Після виконання подумайте, чи складно було сконцентруватися, коли колір і написане слово не співпадали. Це займе у вас кілька хвилин. Перший експеримент. Спробуйте назвати колір, яким написані слова на цьому зображенні. Другий експеримент. Знайдіть числа від одного до двадцяти п'яти. Третій експеримент. А тепер так само знайдіть числа від одного до двадцяти п'яти, але змінюючи колір чисел, спочатку чорний, а потім червоний. Тобто, якщо число один чорного кольору, два шукаємо червоного, три знову чорного і так далі. Наскільки на початку експерименту було простіше, ніж в кінці? Уявіть, скільки чинників ми сприймаємо одночасно, коли щось робимо. Внаслідок цього наша увага розподіляється та втрачається. А тепер уявіть, що у вас такої інформації багато, і ви виконуєте не експеримент, а споживаєте інформацію в реальному житті, де на вас діє багато чинників на кшталт страху, стресу, втоми і так далі.
Про інформаційне поле можна почути два міфи. Давайте відразу їх спростуємо. Перший. Постійний пошук правди, особливо під час війни. Якщо ви шукаєте комплексну та об'єктивну інформацію, то зараз її просто не знайти.
Чи є тут зрада?
На це є об'єктивні причини. Частину інформації не повідомляють, щоб не інформувати ворога. Іншу важко зібрати та перевірити належним чином. Наприклад, журналісти далеко не завжди можуть оперативно виїхати на місце подій, отримати підтверджену з різних і незалежних джерел інформацію, опитати очевидців. Другий міф говорить, що для маніпулювання потрібно багато ресурсів – грошей, людей, технологій. Пам'ятаєте Нові Санжари? Як люди кидали каміння у автобус з українцями, що прилетів з тодішнього епіцентру коронавірусу. Це була середина лютого, початок пандемії. Тоді ми були достатньо налякані і дезорієнтовані, знали мінімум інформації, але вже всі розуміли, що ми перед новою і великою загрозою. Перевірити інформацію і зрозуміти, як це працює, ми не могли. Пандемія почалася з китайського Уханю. Саме звідти у лютому вирішили евакуювати українців. І ось тоді ми зіткнулися з відсутністю належної комунікації, бо українці не зрозуміли, здорових чи заражених людей везуть в Україну і де їх збираються розмістити. Це стало хорошим моментом, щоб дезорієнтувати людей і почати викривляти інформацію. З'явилося багато вкидів. Так, напередодні прибуття евакуаційного рейсу вранці дев'ятнадцятого числа місцевий політик повідомив, що людей перевезуть саме в Нові Санжари. Спочатку допис поширили місцеві медіа, але без особливої інформаційної хвилі. Та все докорінно змінилося пізно ввечері. Новосанжарці прийшли додому і відкрили Viber, щоб почитати новини. Люди помітили, що їх додали до нової спільноти, а там відбувається бурхливе обговорення новин. До вас везуть людей з Китаю, вони заражені, вони всіх поперезаражають, ми всі помремо, потрібно щось з цим робити, все потрібно брати в свої руки. У чаті як докази цих слів публікували коментарі експертів та блогерів з проросійських каналів. Так, це ті канали, які належали Медведчуку. За короткий період часу людей настільки налякали і розігріли, що вже за кілька годин вони вийшли на вулицю. Новосанжарці будували барикади і палили шини. Все для того, щоб не допустити у своє містечко нібито заражених людей. Як наслідок, Україну і весь світ облетіли кадри, коли українець йшов на українця. Російська спецоперація досягла своєї мети.
Кляті москалі.
Українців показали дикунами, які кидають один в одного каміння. Цей результат ворог отримав менш ніж за добу за допомогою двадцяти ботів. Вони вкидали інформацію та підбурювали людей у вайбер-чаті. Звісно, важливу роль відіграв і страх перед коронавірусом, який формувався у попередні місяці, а також відсутність потрібної комунікації влади. Ось це і є реалії цифрової ери. Щоб змінити чи відкоригувати наше мислення і поведінку, багато не потрібно. Досить розуміти, які шпаринки є в цифрових платформах і як їх можна використовувати.
Росія ці дірки в цифрових платформах вивчила і ними й користується.
Я хочу акцентувати вашу увагу на тому, як в сучасному інфополі швидко викривляється інформація. Ступінь викривлення сенсу зростає зі збільшенням кола залучених до передачі інформації. Тобто, якщо, наприклад, я повідомлю інформацію Оксані, Оксана передасть її Сергію, Сергій Васі, а Вася мені, то це досить невелике коло залучених до передачі інформації людей. Тому і спотворення інформації невелике. А якщо ми збільшимо цю бульбашку, наприклад, до розмірів однієї школи, то з одного боку буде Марія прийшла в рожевій спідниці, а з іншого Марія Дурепа. І в який момент цей сенс змінився, ми не знатимемо.
Давайте подивимося, як це працює на прикладі фейкового фото собачок, про які я вже згадувала. Це ті, які масово поширювали українці після теракту на Каховській ГЕС. За хвилею невдоволення реакцією західних медіа та політиків ми не помітили, що саме українці внесли свою лепту в формування позиції не все так однозначно. Якщо ви активні в соціальних мережах, то напевно бачили ось цих собачок і хлопчика, який тримає тваринку над головою. Це фото з Сербії, В'єтнаму, Японії, але не з України і не з Херсонщини. Їх поширювали ем ве ес і Верховна Рада на своїх офіційних ресурсах, а також народні депутати, блогери та інші користувачі соціальних мереж. Як результат, російські пропагандисти використали цей факт як доказ своєї теорії про те, що нібито українці брешуть про теракт на Каховській ГЕС. До речі, на каналі «Як не стати овочем» є відео з аналізом того, як українці впоралися з інформаційним нападом Росії після теракту на Каховській ГЕС. Хай там як, а фейкових фото могло й не бути, якби всі знали, як перевіряти їх на правдивість. Найпростіший і найшвидший спосіб перевірити картинку – це пошук зображення через Google. Для цього потрібно зробити лише кілька простих кроків. Достатньо натиснути правою кнопкою миші на фото та обрати опцію «Пошук зображення через Google», а далі обрати опцію «Знайти джерело зображення». Після виконання цих простих дій Google надасть перелік джерел, де раніше вже використовувалося це фото. Таким чином можна просто переконатися, чи справжнє воно і чи нас дурять. Кількість інформації, а отже і інформаційний шум, у якому ми живемо, зростає щодня. Фільтрувати інформацію стає все важче. Один з дієвих способів – обмеження джерел, з якими ми беремо інформацію. Для цього ми визначаємо найбільш об'єктивні медіа і насамперед беремо інформацію саме з них. У наступних відео я розповім, як розрізнити добросовісні медіа і сміттярки.
Ми повинні пам'ятати, що будь-яка інформація, яка пройшла через певне коло людей, вже є спотвореною. Тому треба привчити себе і дітей звертатися до першоджерел. До будь-якої інформації варто ставитися критично, особливо коли вона зачіпає ваші емоції, спонукає до страху, паніки, викликає огиду, роздратування чи злість.
Саме наявність таких емоцій може бути для вас маркером того, що поширювати інформацію не варто. Також зверніть увагу, якщо в повідомленні є приписка, що це не для всіх, а тільки для певної категорії людей, до яких ви дивним чином належите. Тоді треба зупинитися і просто попити кави чи чаю, щоб дати собі час охолонути і ще раз критично вивчити інформацію. Привчіть і дітей, що коли вони зіштовхуються з надміру емоційними повідомленнями, особливо якщо ті спонукають їх до дій, то мають звернутися до вас. І не мають поширювати ці повідомлення серед однолітків у дитячих чатах. Передавати неперевірену інформацію не варто. Це все одно, що поширювати чутки. Коли емоції вщухли, можете пошукати першоджерела та розібратися, хто та чому поширює цю емоційну інформацію. Тут у пригоді стануть профільні ресурси. Після того, як всі обставини з'ясовані, проговоріть з дитиною, чому ви обрали саме цей алгоритм і яких негативних наслідків вдалося уникнути. Ваш приклад розумного ставлення до інформаційних атак буде гарним прикладом і для дитини.
Розповім про чотири базових стовпи, на яких стоять більшість маніпуляцій. Перший – це недовіра українців до інституцій, державних і приватних. Другий стовп – українці всюди намагаються знайти прості рішення складних проблем. Третій стовп, на який опираються маніпулятори, це важливість першого джерела. Четвертий стовп випливає з третього. Це ключові для українців джерела новинної інформації.